Друзі, вас вітає українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії. Місто Gandia, провінція Valencia, центр нашого міста, квартира за 78 тисяч 99 метрів квадратних. Самісінький центр нашого міста. 3 хвилини до центральної алеї. Дивимось, це в нас така простора вітальня. Тут є балкон. Навпроти у нас школа. Зараз покажу вам вид з балкона. Крім цього, маємо дві спальні і один санвузол. Вхідна зона. Ці коробки заберуть власники. Простора, відремонтована. Тут в нас ось такі вентилятори і, крім того, два кондиціонери. Кухня. Все в жилому гарному стані. Ось такий величезний бойлер, він працює. Плита в нас газова від балону. Дивіться, яка величезна. Там ще які просторі шафи. Санвузол один. Все працює. Маємо віконечко в патіо. Перша спальня, ця спальня менша. Тут віконечко в патіо. Зараз покажу вам, яке патіо. І друга спальня велика, подивіться. Також кондиціонер, три кондиціонери, виходить, у нас тут. Також такий вентилятор. І ось такий вид з вікна. Отже, друзі, маємо 78 тисяч 99 метрів квадратних. Центральна частина міста. Квартира не потребує додаткових капіталовкладень. Простора велика квартира, дві спальні, один санвузол. Чекаємо на ваші повідомлення. Під'їзд нашого будинку. Маємо ліфт, пандус. Квартира знаходиться на шостому іспанському поверсі шестиповерхового будинку. Ось така вулиця. Тут вже центральна алея. І це наш будинок ззовні.